Запрошуємо здобути освітній ступінь бакалавра за освітньою програмою «Клінічна психологія». Вступити можуть випускники середніх шкіл. Для вступу необхідне НМТ 2022-2025 років з мінімальним конкурсним балом 100.
Шановні вступники, хочу запросити вас здобути ступінь бакалавра на освітньо-професійній програмі «Клінічна психологія» в Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Яковича Горбачевського. На сьогодні спеціальність клінічний психолог є досить затребувана, її актуальність не потребує доведень. Клінічний психолог – це та людина, яка вміє слухати, розуміти та підтримувати. Ви це зможете робити професійно. На нашій освітньо-професійній програмі «Клінічна психологія» ви здобудете професійні знання сучасного розуміння психіки та поведінки особистості. Ви оволодієте навичками консультування, розробки корекційних програм, психологічного втручання згідно міжнародних протоколів надання психологічної підтримки. Особливістю нашої освітньої програми є те, що крім професійних знань у вас буде відбуватися реальна практика в клінічних умовах. Висококваліфіковані фахівці з багаторічним досвідом психологічної практики та клінічної практики будуть супроводжувати вас в цьому процесі. Запрошуємо!